10 років назад я купила собі книжку «Трансерфінг реальності». Я її читала, і я вже забула, що я відчувала по відношенню до неї. Але чоловік мені каже, що Женя, ти сказала, що це найскладніша книжка, і взагалі про що це? Коротше, якийсь бред написаний, не зрозуміло. Тоді я не могла це взяти. Тобто це було в моєму полі. Зараз я купую знову 5 книжок трансерфінгу. Я порівнюю, це одна і та сама книжка, просто розбита на 5 частин. І коли зараз я читаю, я розумію, що це тупо мої думки. Тобто на підсвідомому рівні я щось зрозуміла, почала інтуїтивно так, просто я не могла це розкласти для себе. І зараз я читаю, начебто це мною вже написана книжка. І я, коротше, в шоці. Але про що я хотіла сказати, що все вже було, да? І він теж каже про простір варіантів, що все вже існує одночасно, ми просто не можемо взяти. І от той час ця книжка вже була в моєму, я просто не могла взяти це. Так само і, наприклад, ти мрієш про чоловіка своєї мрії, але водночас ти віриш, що всі чоловіки козли. Твій чоловік мрії ходить поруч, він вже є в просторі варіантів, ти просто не можеш це взяти. Так само з грошима, гроші вже твої за поворотом, за рахунок того, що ти віриш в те, що треба ще поборотись, що я виборю своє місце під сонечком. Ти йдеш в обхід, ти починаєш боротися, ти чогось досягаєш, там йдеш, коротше, якийсь великий маршрут собі прокладаєш, тому що в тебе установка, що гроші – це важко, гроші – це десь від мене в 5 роках. І ти йдеш, проживаєш свої 5 років, гроші за поворотом в цей час. І тому, коли я кажу, що можна не робити дію, я кажу саме про це, що все вже є. Тобто, як це задача Всесвіту, твого тонкого плану, це задача Всесвіту, тобто не десь окремо Всесвіт, а ти. Твоя задача бути вже в стані, що це є. Так от, коли в мене чогось немає, то воно насправді є. Я просто не можу це ще взяти. Розумієте, що я хочу сказати? Тому ми змінюємо, ми не за світом боремося, ми не світ змінюємо, ми себе змінюємо, ми себе налаштовуємо, ми свій стан тримаємо, і все моє життя приходить просто так. Як у мене сталося з бізнесом, він мені просто прийшов, реально упав. Я ні палець о палець не вдарила, щоб у мене був мій бізнес. Чоловік моє поле, коли я вирішила закінчити стосунки. Перша дитина, квартира, все в життя приходило просто так. Но коли я вирішувала йти боротися, от <laughs> купити цю чарівну машинку, ага, херушки, бо я знаю, що це десь від мене в році, в 2 роках. От я цей сценарій прожила. Якби я тримала стан, що я вже там, це було б зі мною за місяць. Поняла.